Сергій Борденюк – актор. Ви точно його бачили в кіно і в рекламі, а ще в Київському театрі «Біт». Про чоловіків чомусь не прийнято говорити «красивий». Але до чого нам ті стереотипи, придумані давно і кимось? Якщо людина красива, в першу чергу своїми діями, чому про це треба мовчати? Зараз ви повертаєтеся до ролей. Я бачу по ваших сторінках в соціальних мережах, уже знімаєтеся. Це теж для вас зараз як терапія спрацьовує чи ні? Це професія, яку ви вмієте робити добре, тому ви з радістю поринаєте і швидко адаптуєтеся в цих ролях запропонованих.
Стовідсотково це свого роду терапія, це допомога, ну, таким, як я, тому що багато ж воює людей нашого, скажімо, цеху, так, і режисери, і актори, і, і так далі. Тому, ви знаєте, я дуже був щасливий, коли я ще, лежачи в реабілітаційному центрі, мені запропонували режисерський дебютна якась режисерська дебютна робота, і мені запропонували зіграти роль митця, художника. Я кажу, як же я можу, якщо в мене рука забінтована і я так ношу? Це не є проблема, ми зробимо іншу історію. Митець поламав руку. <laughs> Тобто я, лежачи в реабілітаційному центрі з здоровою бородою, і мене вже знімали там в дипломній роботі. І мені дуже приємно було. Тобто, ви знаєте, зовсім ця атмосфера, камери, там, світло, оці, скажімо, працівники, люди, які дуже трудолюбиві, і вони роблять оце такі, як, як, знаєте, як мурашки оці такі в природі.
Так.
І вони, мені ця природа дуже подобається, мені подобається ця атмосфера, і мені подобається, потім ти дивишся цей результат.
Подобається вам це, да?
І дійсно, я, я радий, я щасливий. Мене, нас, я ж театр студія «Біт», плюс мене в театр «Антреприза» запросили ще. Я там, ну, ввели в де, декілька вистав. І мені це подобається, дійсно це надихає і це мотивує, і ти трошечки відволікаєшся від того.
Але тепер Сергій Борденюк ще й військовий. Не міг сидіти і чекати, коли хтось виграє війну. З перших днів повномасштабного вторгнення волонтерив, а потім став добровольцем. З дівчатами на позивні «Куба» і «Аляска» вони вирушили навесні двадцять другого року на Харківщину екіпажем медевака при повній готовності працювати. І відразу отримали бінго. Потрапили і в славетний підрозділ «Кракен», і під ворожий танковий обстріл. Але вивезли всіх побратимів, машину яких розтрощив російський танк. Від своєї родини ви пішли, ви встигли обговорити це, чи пішли е, тихцем від них, і потім вони тільки дізналися, як буває у чоловіків?
Так, е, <laughs> до речі, так і склалось, тому що, оскільки я був волонтером, і Я роб... я, я їздив на передову по, практично по всій лінії зіткнення, то авто, то прилади різні і, і так далі. І е, коли черговий раз вже прийнято було рішення, що я в складі медеваку водієм і дві мої посестри Куба і Аляска їдемо на харківський напрямок е, добровольцями, то я просто попередив, я їду на Харківщину і все. Де, а, я ще сказав таку річ, що я деякий період буду на Харківщині. Ну і все так сприйняли, тому що, ну що, ну я відверто кажу, я їду на Харківщину, якийсь період буду там. Потім через місяць я вже сказав, що я е, залишився. Донька сказала, я так і відчував.
Ви говорите своїй доньці, що любите її?
Звичайно. У мене донька, онуки, в мене сім'я чудова.
Чому? І ви їм прям говорите, я люблю вас, да?
Так, так. Я обожнюю, каже, я їх називаю своїми квіточками.
Для вас це просто дається? Ох, <laughs> можна, звичайно, кажіть.
Жопочки, вибачте, маленькі.
А чому от вам легко вдається казати, а не всі чоловіки можуть своїм дітям сказати, особливо донькам?
Я можу сказати, що я теж не завжди так говорив. Е, мабуть, це з роками приходить. Коли е, в двадцять другому році мені було п'ятдесят дев'ять років, і поїхавши, скажімо так, добровольцем на війну, я зрозумів, що кожну хвилину, секунду може все е, щось трапитися. Да взагалі неважливо, практично вся Україна під обстрілом, під прицілом. Ви ж бачите Чернігів, там Сумщина, Одещина, Харків, Херсон, вони ж кругом.
Харків, Херсон, так.
І що вони роблять? Вони ж е, звичайними е, людьми, цивільними, вночі. І це такі в них нічого не змінилося. Вони, до речі, завжди так себе поводили. І тому, ви знаєте, в такий момент, ну, я відчув, що тут раз трошечки інший тумблер включився, і я е, більше, скажімо, став ніжніший, е, більше мені хотілося чогось, чогось доброго, гарного, приємного. Ну, до, до, онучка в мене, як тільки вона народилася, я їй зразу сказав «квіточка». Чомусь так, ти моя, кажу, квіточка. І, до речі, їй в цьому році буде вісім років, і я, дякуючи їй, всі дівчата, всі жінки, вони для мене квіточки, тому що ми боронимо, тому ми боронимо свою землю, Україну нашу рідну, неньку, теж жіночий рід, да, заради наших дівчаток, квіточок.
Зараз Сергій ховає праву поранену руку в чорній шкіряній перчатці, на якій невпевнено застигають краплі дощу, який ніби не наважується йти, допоки знімаємо воїна. Після того, як рік тому рівно сталося важке поранення, подумали, нащо мені було це треба.
Ви знаєте, Таня, ні хвилинки не думав про те, що, можливо, щось я е, не так зробив або даремно я міг би не тільки стати, ну, інвалідом, так, а міг би загинути. І, е, але, а як по-інакше? Я завжди собі задавав таке питання. Я доросла людина, я чітко розумію, для чого я йду, що зі мною може бути, але це, ну, для мене це честь е, обороняти свою рідну землю, свою родину, своїх дітей е, і всіх, хто тут проживає.
Недавно Сергій брав участь у фотопроєкті «Руки сміливої нації». Його руки фотографували, і він гордий з того. Про українців тоді написав на своїй сторінці у соцмережі, де він, до речі, не Сергій, а Борис Бордюжа. Ми і сильні духом, ми віруємо, ми вмотивовані, тому що ми на рідній землі. Особисто для мене велика честь мати розуміння того, що я долучився до захисту, відновлення, переродження моєї великої, могутньої нації. Ви можете зараз показати ту руку в перчатці? Вона, ви брали, до речі, участь у проєкті «Руки сміливої нації», і ваші руки фотографували.
Так, так, так.
Але, бачите, одна рука погано рухається. Є надія, що ви її відновите, її рух.
А,
Права ж рука, вона така важлива для всіх нас, ну, якщо ми правші, звичайно.
ну так, так, я правша, але вже вчу, я навіть писати вчусь лівою рукою, виходить, так.
І виходить? О!
Е, справа в тому, що е, якраз рік і є такі, скажімо, шляхи, інструменти оперативним шляхом вживати нерви. Але ж в мене тут перебито все. У мене осколок, осколки, в мене міна поряд зірвалася з правої сторони якраз. І над плитою до серця осколок йшов, плита його призупинила трошки, але він застряг в моєму тілі, збоку зайшов в легені. Ну і тут в мене все перебито. Єдине, що кістки цілі. Хірурги, лікарі говорили, ну як це так може бути? Все. Всі, скажімо, сухожилля, всі нерви, там же ж у нас тут проходять три нерви, вони всі перебиті.
Ох!
А яким чином? Ну, хірургічним попробуємо, але це вже історія інша.
Щодня Сергій робить все, аби поранення і осколки не виграли в нього. Реабілітація, іпотерапія. Ох, про коней Сергій може розповідати тепер годинами. Здається, після демобілізації вони стали його найбільшими друзями. Але інколи з ними непросто. Тварину не проведеш посмішкою чи смаколиками. Тут або ти відданий, або не треба розігрувати тимчасову комедію.
Чому е, я пішов на іпотерапію? Тому що м, е, такий Андрій Кучер, це голова спілки «Міцні трьохсоті», він каже, давай. А він, знаючи, що в мене контузій багато, і я тільки в минулому році, в грудні, перший раз зайнявся ними, лікуваль, ліку, лікува, лікуванням контузій, тому що я нічого не робив. У мене три важкі контузії.
І трошечки, ну, з головою певні є питання. Він запропонував. Знаючи, е, ну, від далеко від всяких різних розмов і, скажімо, історій, що коні допомагають і дітям, і з Д Ц П, там, і, і так далі. І я погодився. І ви знаєте, е, коні такі тварини, які... От ти прийдеш, натягнувши на себе якісь інструменти, да, статус. От коник точно так же тебе відсканує і скаже, ну і що? І що ти хочеш цим сказати? Ну і йди собі зі своїм статусом. І я <laughs> бачу вже от сьогодні четвертий день, і я, ви знаєте, от я потихеньку-потихеньку почав, е, ну, залишився справжнім. Тобто я, ну, обережно на, на відстані з ними спілкувався, а, а ось сьогодні, на, вчора я познайомився з одним дуже гарним коником, він, до речі, там один із старійшин. І е, е, там місцеві е, хазяйка каже, що дуже дивно, як він себе почав поводити. Тому що я, по-перше, ну, мабуть, справжній був, зайшов до нього. І коли я вже відійшов, е, ну, там певний час з ним спілкувався, відійшов, і йому стало, скажімо, сумно, і він почав на себе притягувати увагу.
Ха-ха, бідне.
І, і такий отак головку так звернув, отак от нахилив і дивиться на мене.
Чи перестав Борденюк після демобілізації за віком бути військовим? Питання, бо продовжує робити немало для свого підрозділу. Але актор і волонтер він точно назавжди. Бо побратимам треба допомагати. Жінок, з якими починав участь у цій війні, треба підтримувати. І він завжди підтримує усі ініціативи жіночого ветеранського руху. Треба старатися, максимально працювати, а ще любити свою країну. Сергію, мало значення, що ви вирішили піти добровольцем, що вам було п'ятдесят дев'ять, і ви розуміли, що якщо що, мене демобілізують за віком. Чи думали ви про це тоді?
Ні.
Взагалі не думали.
Чесно кажу, ні. Це перше. Я розумів, знову ж повторю, що, що зі мною може бути. І третє, що після того, як оці мразі відійшли від Києва, і ми поїхали, ну, по звільненим територіям, і я подивився, що вони там наробили. І останнім пунктом, скажімо, була Буча, я там возив е, закордонних журналістів, вони знімали, і біля церквушечки там ще знайшли поховання дуже велике. Ось, і я е, тоді вже прийняв для себе, що я не зможу далі жити, якщо я не піду на війну, не буду захищати. Ну, а що я скажу своїм онукам?
Дощ починає іти сильніше, не витримав, ніби вибачився першими непевними краплями і розігнався. Йому ж треба дати життя всім довкола рослинам, бо весна в Україні. І Сергій завмирає і каже, нема нічого прекраснішого за це, і за це нам треба боротися. Без бою не здалися і не здамося, додає так. І поспішає далі, щось шукати для побратимів, бо не може інакше.